Вітаємо, друзі! Нарешті ми вибрались на рибалку на Десну. Ось. Тут неможливо стояти, стоїмо ось на таких дрючках. Так, і комарі теж загризають. Так, ну що, ми зловили вже одну плотвичку. Таку. Там начебто знову щось сіпає. Там теж отака гарненька плотвичка. Ну там уже вона знову сіпає. Знімати неможливо. Комари загризають. Там щось теж сіпало, але там, мабуть, вже <clears throat> щось сидить маленьке. От. Ну, поки що якось так. Можливо, переберемось туди далі, там, де ми місце там вибирали, дивилися. Там наче трішки краще. Ось. Все, буде щось цікаве, покажемо. Знову у нас є покльовочка. Ось на цьому фідері. І там щось сіпає, бачите, ну зараз витягнемо тут, поки що побачимо. Комари не дають зовсім нам нічого робити, не знімати. Нічого. Якимись хвилями, то є, то нема, то є, то нема. Ось така. Ось така рибинка. Рибка то ловиться. Це перебрались на інше місце ми. Розпалили такого. Зеленого листя накидали. Нормально стало. Бачите. Щось сіпало. Почекаємо, побачимо. Можливо, цей корм зловимо. Цей корм. Та поїдемо додому. Побачимо. Якщо нічого не буде брати, то поїдемо додому. Можливо, ще щось і проклюне. Будемо надіятися.
І там щось тіпає, так. Мабуть, дрібнота. Обжирає. Отакий да. О, знову тіпає. Дрібнота яка. Можливо, вже сидить. Можливо, обжирає. Там теж тіпає. О, бачите, друзі, така дрібнота ловиться. Значить що, вирішили їхати додому. 2 годинки порибачили. І їдемо додому. Можливо, ще з'їздимо на карася. Але це вже буде ввечері. Можливо, завтра. Так, ну що, показати вам рибку нашу. Зараз покажу, що ми зловили.
Ось така рибка. Там і маленька. Ну, це така. Три більшеньких. Там зловили. Таку плиточку гарненьку. Все, друзі. До нових зустрічей.